Як підписати заяву електронним підписом? Часто буває таке, що вам необхідно подати в якийсь орган заяву, але не з'являтися туди особисто. Зробити це, наприклад, по електронній пошті. Часто це питання виникає у тих, хто за кордоном знаходиться. Але як документ, надрукований в форматі Word, підписати оцим електронним підписом, зараз я вам покажу. Заходите на сайт Центральний засвідчувальний орган. Все дуже просто. Його шукаєте в Гуглі, так? На цьому сайті тут є види послуг, обираєте оцю послугу «Підписати документ». Вам відкриється ось таке меню. Ви можете за допомогою електронного підпису підписувати те, те, що у вас, наприклад, в Приватбанку зроблено, наприклад, або дія підпису. Я вибираю електронний підпис. Далі вам необхідно обрати, де у вас цей ключ. У мене він в Приватбанку. Завантажити його сюди з комп'ютера, ввести пароль і считати. Далі ви обираєте оцей формат і сюди завантажуєте той файл з комп'ютера, який ви хочете підписати. Після того, як він, бачите, цей файл підгрузився, ви натискаєте «Підписати» і завантажуєте все одним архівом. Якщо ви відкриєте цей архів, в ньому буде три файли. Один Word, який ваш був первісний файл, другий буде файл з підписом, оце бачите, і третій буде файл в форматі пі ді еф. Всі три файли ви маєте прикріпити до того електронного листа, який ви надсилаєте до органу.
Відповідно до закону, такий підпис прирівнюється до власноручного підпису, і таке звернення має бути розглянуте органом так само, як і звернення, яке б ви принесли до канцелярії власноручно.